Доброго раночку, дорогі мої підписники! Сьогодні хочу вам розказати про те, яку роботу я сьогодні повинна виконати. У мене он яка діляночка гладіолусів. Її треба мені викопати і довести її до того, щоб зберігати взимку. Ну і потім дочекатися весни і знову отримувати дуже красиві-красиві квіти. Багато з вас, хто знає, які у мене красивенні гладіолуси цвіли, з яких я робила букети, красиві корзиночки, коробочки. Сьогодні моє завдання вибрати хоч невеличку частиночку бульб гладіолусів. Але я хочу вам показати, як я це роблю. Бо спочатку я, по-перше, я не знала, як це робити. От. Я займаюся гладіолусами перший рік, оскільки, ну, так трапилося, що я купила велику партію цибулин гладіолусів у жіночки, яка захворіла і не могла вже більше ними опікуватися. І вона мені за символічну ціну продала гладіолуси. Я була дуже задоволена, звичайно, я ніколи не мала в своєму квітнику гладіолусів, і мені в цьому році доводиться просто вчитися це робити. Тому я сьогодні описую, як я це роблю. Можливо, хтось мені і підкаже в коментарях, якщо я щось неправильно роблю. На це і розраховане моє сьогоднішнє відео для аналізу помилок і виправлення цих помилок у наступному році. Отже, почнемо. Спочатку я підкопую лопатою, звичайною лопатою підкопую гладіолуси, і потім, підкопавши, я беру його за чуба і вириваю. Ще я хочу сказати, що я не знала, в мене були суміші, дуже багато сумішів гладіолусів. Я не знала, які вони, садила всі підряд. І от зараз мені захотілося побачити гладіолуси одного сорту в одному рядочку, другого сорту в другому рядочку. Я їх попідписувала. Ви бачите буковки на стеблах. Да, тут у мене трішки бур'яни, але, ну, ми з цим боремося. Я думаю, що в багатьох із вас теж є бур'яни. От буковками я помічала сорти гладіолусів. І тут так само, бачите. Бо я не знала, як мені їх розрізнити. Можливо, ви якось по-іншому розрізняєте, якщо у вас є такі суміші, що помішалися. От я беру за чуба підкопан, бо якщо кожен окремо копати, це займає дуже багато часу. Я пройшла рядочок, прокопала лопатою, потім беру за зелену масу, підтягую і отримую луковиці. От дивіться, підійшла, вже підкопане, он видно лопатою, потягла за зелене і витягла. До речі, можна за кілька цибулинок, за кілька ботвинок потягти і взяти, тобто, щоб не по одній носити. Ну, ношу я на тачечку. Спочатку я починала на отакі ящички. От, прямо складала, бо я побачила в одного блогера таку цікаву ідею. Підносять ящик і тут же ж отакий же ж ящичок складають. Але справа в тім, що мені треба буде з цього ящичка ще підсушувати. Спочатку я ось витягаю отаку стеблинку, кладу на тачечку. От. Тоді я перевожу в інше місце, так більше в двір. От. Там ці гладіолуси трішки просушую і в таких ящичках або розстеляю. І після підсушки, ну, підсушую я кілька днів, а потім після просушки я обрізаю стебло, ну, десь сантиметрів 10-15 залишаю, бо говорять, що із стебла перетікає всі поживні речовини перетікають у цибулинку. Потім, якщо це ще було неможливо спочатку, я оббираю дітки. Ну, дітки оббираються гарно, а біля діток стара цибулинка. І от стару цибулинку я легко прибираю, от таки просто нажала і прибрала. Потім, що я роблю?
Якщо цибулинка відірвалася, все чудово, я відриваю дітки і потім обрізаю уже через деякий час. Ось вони підсушені у мене. Оце я отакі вже гладіолуси, це червоні у мене. Оце я вам показувала, це жовті красиві гладіолуси. Оце червоні у мене гладіолуси. Сортів я не знаю, через те я хоча б собі підписувала по кольорам. От я відбираю дітку і очищаю отакі ось цибулинки і залишаю уже кілька сантиметрів, буквально 3-5 сантиметрів я залишаю донечко чистесеньке. От, отак. І так я залишаю, вже йду на просушку. Для просушування їм потрібно десь 22-25 градусів. Ну, цю першу партію, коли я викопала, це було тиждень тому, я відразу, коли викопала, розколотила бітоксибацилін, це такий біопрепарат від шкідників. Тут і тріпси є. От, через те я от такий пакетик 35 мл розвела на 5 літрів водички, трішки дала їм розмножитися цим, вступити в реакцію, щоб вони вже були живенькі, ці бацили. І от я замочила хвилин там на 20, на 30 цибулини. Але потім вони довго просушують. Отже, моя робота кипить. Я сьогодні буду працювати, бо я вирішила, що я сьогодні повинна багато гладіолусів вирвати. Ось дивіться, знову ж таки, оце хороша цибулинка, а ось поряд, бачите, уже така пошкоджена, жовта. Ну, і ось така пошкоджена. Ну, хто знає, я кажу, що я буду за ними спостерігати, бо це цибулинки, які, можливо, підуть просто, будуть викинуті через те, що я не хочу заражати, викинула туди на кучку, не хочу заражати решту гладіолусів цими хворобами. Отже, я лопатою підділа О, і тепер я можу сміливо далі висмикувати, беру за головешку і висмикую мої гладіолуси. Дуже багато гарних наросло гладіолусів по дві, по три, прямо луковички такі розмножилися. Ну, я діток багато не залишатиму, залишу свої гарні луковички, протравлю їх, просушу. От, все гарно зроблю. Я сподіваюся, що в мене буде посадковий матеріал на наступний рік і без діток. Але я знаю, що дітки потрібно все одно залишати через те, що деякі бульби пропадають. От, і гарно заміщати ці старі луковички новими, молодими із з діток. Ось отакі дітки. Але щодо діток, ось дивіться, якщо, наприклад, отака дітка малюсінька, то, звичайно, що з неї вже діла не буде. А як отака більшенька, то, можливо, я спробую ще, я її залишу, і ось така більш-менш. От. <clears throat> Я залишу ці дітки на розмноження. І так само ось тут подивимося, як отакі ось величенькі дітки, то ще можна їх залишити. А як отакі, як горошиночки, ну, не варто з ними і возитися. Отже, робота у мене кипить, буду зараз працювати. І в мене зовсім небагато часу для того, щоб викопати гладіолуси, хоч якусь частину, а потім я займуся вже далі наступними етапами: це обрізання, промивання, протравлювання, просушка і закладка уже на зиму. І будемо чекати в наступному році красивих гладіолусів. Я бажаю вам гарного дня, бажаю вам миру і хай цвіте наша Україна. Всього найкращого. Дякую, що були зі мною. До побачення!